Всім привіт! Я зараз знаходжуся на об'їзній дорозі міста Мукачева. Я продовжую оглядати стан доріг після зими та якість ремонту. Наскільки мені відомо, цій дорозі менше трьох років. Замовником робіт була мерія міста Мукачева. Як бачите, на цій дорозі вже робився ямковий ремонт. Тут постає запитання. От дивіться, теж ями. Скільки часу може служити дорога після такого ремонту? Як бачите, багато часу ця дорога не витримає. Дякую за увагу.